Вітаю! Сьогодні в мене конвертики з сиром. Дуже смачні та легкі в приготуванні. Для приготування тіста взяти двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто мілілітрів води, змішати все разом та вилити в миску, додати одну чайну ложку сухих дріжджів, три столові ложки цукру, накрити плівкою та залишити на хвилин п'ятнадцять. Додати одне яйце, пів чайної ложки солі, один пакетик ванільного цукру, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Додати просіяне борошно. В мене пішло десь шістсот грам борошна. Все перемішати лопаткою і знову додати просіяне борошно. Замісити м'яке тісто. Наприкінці замішування тіста додати десь тридцять-сорок грам олії і знову перемішати. Накрити плівкою та залишити на годину-півтори в теплому місці. Для сирної начинки взяти триста грам кисломолочного сиру, один білок, щоб начинка не була рідка, просто перемнути сир або перемолоти його через м'ясорубку. Додати одну столову ложку манки та п'ятдесят грам цукру. Робочу поверхню змастити олією, викласти тісто, яке вже підійшло. Для зручності поділити тісто на дві частини. Тісто виходить дуже ніжне та приємне в роботі, з ним дуже легко працювати. Розкатати його в прямокутний пласт і порізати на квадратики. Також можна зробити у вигляді рогаликів. З такою сирною начинкою виходять також дуже смачні. Такі конвертики розходяться в нас дуже швидко. Незважаючи на те, що виходить їх багато, але не встигну спекти, як уже немає. Проста та смачна випічка. Викласти сирну начинку та сформувати конвертики. Добре защепити їх посередині, так як при випіканні вони можуть розщепитися. Перед випіканням змастити жовтком, у який додати одну ложку молока. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Орієнтуватися на свою духовку. Коли охолонуть, посипати цукровою пудрою або змастити цукровим сиропом. В мене вийшло двадцять вісім конвертиків. Готуйте, нехай вам вдається. Смачного!